Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, милі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємося, віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій. Глибоку шану Україні плекайте в душі широкій.
Захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці і дівчата рашистів, виродків проклятих. Та прийде час, і Україна цей день співатиме пісні. Незвана наволоч ся згине, кінець прийде страшній війні.
І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіває, відкриє миру, щастю двері, захисників всіх привітає.
Та прийде час, і Україна цей день співатиме пісні, незвана наволоч схине, кінець прийде страшній війні.
А зараз, хлопці і дівчата, і всього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді. Життя хай Бог дарує всім.
Українські солдати, батько, сину і брате, швидше вертайся додому, до дітей, до дружини, до всієї родини, принеси їм перемогу.
Тебе дома чекає і очей не змикає, твоя матінка добра і мила, ночей не діспала, Боженьку просила, на колінах стояла, в Боженьку просила за тебе.
Солдати, не смійте помирати, в тобі міць, віра і сила, Дім захищаєш, нас людьми закриваєш, проти наші надійні вітрила.
Тебе горою, будем разом з тобою. Рідний край від катів боронити, українські солдати. Ще будемо розцвітати, жити, мріяти і знову любити.
Уперед, не здавайся, ви живим повертайся. Де рідненької очі хати, там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там батько старенький і мати.
Я люблю тебе непереможний, уціліли ж у битві за край. Хай минає куля ворожа, я чекаю, люблю, пам'ятай.